Хочу відповісти собі і вам, як тут прозвучало, чи багаті повинні платити. Слово «повинні» – це зобов'язані. І друге, чи, чи дійсно їм треба платити, чи є якась користь від того, що багаті платили б в бюджет або суспільству загальний кошик більше, ніж, пропорційно більше, ніж інші е, члени суспільства. Оці два питання є між собою не дуже пов'язаними, треба сказати. Бо треба – це свідомість, а повинні – це закон. От я спробую дати своє тлумачення або свою відповідь. Почну з самого суспільства. Ну, є різні оцінки. Ну, я думаю, переважна кількість тут учасників цих дебатів погодиться, що наше суспільство непропорційно розшароване. Тобто відстань між багатими і бідними є великою, і вона збільшується. І цей тренд, ну, засвідчений і, і, і підтриманий різними статистичними даними. Ну, остання, скажімо, середня зарплата більше трьохсот доларів останні три роки не змінюється, а кількість мільйонерів і мільярдерів збільшується. За тими чи іншими параметрами ми це відчуваємо і бачимо. Питання, чи це здорове суспільство? Так, ні. Питання, чи це суспільство розшароване, воно в цілому задовольняє рівнем життя більшу частину учасників або всіх, скоріше ні, чим так. Тоді запитання, яке у мене виникає, а як нам перейти від більшої розшарованості до меншої? Крім трьох інструментів, я не знайшов жодного, який би задовольнив, напевно, аудиторію, крім податків. Тому що експропріація – це ми проходили, переділ – це, здається, теж актуально, а от податки – це найбільш м'який інструмент в гармонізації суспільства. І так, податок на доходи приватних осіб. Сьогодні половина економіки в тіні. Це означає, в тій чи іншій версії половина учасників ринку платить податок на доходи е, приватних осіб, половина не платять. Збільшення або впровадження якихось радикально диференційованих ставок е, прямої дії дасть тільки половину ефекту і ще більше розшарує суспільство. Тобто задача гармонізації суспільства в даному випадку не буде задоволена. Тоді виникає питання, а де багатство? Багатий той, той, хто має високі доходи, чи той, хто має багато активів в тій чи іншій мірі, які дають прямі або непрямі доходи. Тому дискусія навколо оподаткування нерухомості, інших активів, дивідендів є очевидно виграшною порівняно з тим, щоб пропонувати сьогодні прямої дії збільшення податків на доходи приватних осіб до того часу, поки економіка не буде, не вийде з тіні. Я винайшов такий аргумент, що